Діти, я знову рада зустрічі з вами. Давайте привітаємось. Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітно, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Діти, сьогодні у нас з вами заняття з художньо-продуктивної діяльності. Малювання. Тема заняття «Літак набирає висоту». Дітки, ви, мабуть, часто бачили в небі літак. А куди вони летять і для чого? Давайте про це поговоримо. Ось наш казковий літачок піднімається у небо. У нього є крила і двигуни, які допомагають йому рухатися у повітрі. Якщо відмовить один двигун, то літак може долетіти на другому двигуні. Є літаки, які перевозять людей. Вони можуть бути і маленькі, і великі. А ще є літаки, які перевозять різні вантажі. В світі існує велика кількість літаків, і вони відрізняються, діти. От сьогодні я вам пропоную намалювати літачок, який набирає висоту. Давайте розглянемо. У літака є корпус, крила, хвіст, двигуни, є віконця, ілюмінатори, вони круглі. Ось такий казковий літачок ми з вами сьогодні намалюємо. Для роботи нам потрібно, як завжди, аркуш білого паперу, фарба жовта, біла та синього кольорів, стакан з водичкою та пензлики і серветочка. Ну що ж, розпочнемо. Для початку нам треба знайти центр аркушу. В центрі аркушу ми намалюємо корпус літака. Намалюємо ось такий тоненький овал.
Ось такий. І зафарбуємо. Де треба, обережно пензликом підправимо. Ось так. Це корпус літака. Ще в літака є що, діти? Крила, так, вірно. Намалюємо ось такі два крила. І з іншої сторони теж. Ось так підправимо це крила, щоб були однакові за розміром. Ось так, ось такі крила. Що ще в літака? Так, ще в літака є хвіст. Тож намалюємо хвіст ось такий. І розфарбуємо. Уже схожий на літак? Так, діти. Тепер нам треба намалювати мотори, так, двигуни, за допомогою яких літак літає. Двигуни у нас ось тут будуть. Тож ми намалюємо ось таких два двигуни. І з цієї сторони. Ось так. Два двигуни. Так. Ще я хочу намалювати білою фарбою ілюмінатори. Так. Ось такі кружечки. Так. Якщо хтось хоче, може прикрасити свій літачок. Я хочу прикрасити, намалювати ось таку лінію І тут ось смужечки такі, так? А ще наш літак, діти, літає високо в небі, так, між хмарами. Давайте з вами зробимо картину, на якій будуть красиві хмари ось такі. Ось так. І зафарбуємо. Ось такий літак, який набирає висоту, діти, вийшов у мене. А який літачок вийшов у вас, я сподіваюсь побачити на ваших фото. До побачення, діти, до нових зустрічей!